Дуже небагато жінок коли-небудь досягали влади в королівствах та імперіях стародавнього світу. Жменька тих, хто це зробив на Близькому Сході, в Азії та Європі, пробивали собі шлях через значні бар'єри. Це були жорстокі часи, коли дипломатією майже не користувалися навіть для налагодження дружніх стосунків. Ці жінки вперше отримали доступ до своєї влади завдяки протилежній статі – батьків, чоловіків, братів, синів. Вони залишалися на престолі іноді десятиліттями завдяки поєднанню амбіцій, розуму, політичної кмітливості, щедрості, підступності та, в деяких випадках, безжального та кривавого прагнення до влади. Вітаю, це канал «Історія для тебе» і це моє четверте відео. Я й надалі планую стабільно випускати матеріали про історію чи сучасну політику. Наші випуски виходять один раз на тиждень. Але для того, щоб їх бачило якнайбільше людей, мені потрібна ваша допомога. Нічого складного я не буду прохати, тільки найпростіше – поставити лайк, вдарити у дзвіночок та, звичайно, підписуватися на канал, бо дев'яносто вісім відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. Якщо у вас є друзі або родичі, які цікавляться чимось історично-політичним, то закиньте їм, раптом їм також сподобається. Усім дякую, а ми продовжуємо нашу бесіду про жінок, які контролювали сторінки стародавньої історії. У кожному конкретному випадку саме серйозна криза давала їм змогу сісти на трон чи зайняти престол. Це або недостатня кількість чоловіків-спадкоємців, або ж їхній непрофесіоналізм, каже єгиптолог і археолог Кара Куні, яка викладає про жінок-правителів е, давнього світу у Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. Коли їх правління закінчувалося, вони іноді помирали насильницьким шляхом. Їхнє життя та досягнення часто викреслювалися з колективної пам'яті наступниками правителями-чоловіками, які прагнули привласнити собі їх заслуги. Ось п'ять стародавніх жінок-правителів, які подолали перешкоди, щоб допомогти сформувати історію свого часу та зайняти провідне положення у власних державах. Цариця Хатшепсут взяла на себе роль фараона вісімнадцятої династії Єгипту. Вона правила протягом двадцяти двох років, які запам'яталися як доба процвітання, миру та розвитку художньої творчості. Все це назавжди вплинуло на єгипетську культуру та історію. Старша донька фараона Хатшепсут вийшла заміж за свого зведеного брата Тутмоса другого. Їй на той момент було приблизно дванадцять років, а пізніше стала королевою-регентом свого пасенка і племінника Тутмоса третього, який успадкував трон у віці двох років. Регент – це така людина, яка керує від імені законного престолонаслідувача, поки він сам не може цим займатися. Як правило, це стосувалося саме віку. Наприклад, віщий Олег правив на правах регента, коли син Рюрика Ігор був малий. Правда, Олег не віддав йому і потім престол і правив до своєї смерті, але, сподіваюся, сенс ви зрозуміли. Так от, через сім років свого регентства у тисяча чотириста сімдесят восьмому році до нашої ери вона порушила традицію та коронувала себе вже як повноцінного фараона, який повинен був правити разом з маленьким царем Тутмосом.
Щоб бути прийнятою патріархальним суспільством Єгипту, де монархи майже всю історію були чоловіками, Хатшепсут створила чоловічий образ. Вона носила традиційні королівські спідниці та накладну бороду. Її зображали з великими м'язами. Найдовше правляча жінка фараону в стародавньому Єгипті, Хатшепсут е, сприяла бурхливому розвитку економіки, відновила втрачені торгові зв'язки та побудувала сотні архітектурних проєктів у Верхньому та Нижньому Єгипті. Вона виконувала священні ритуали, як правило, які за релігією були призначені для монархів-чоловіків. Це робилося для того, щоб забезпечити свою релігійну та політичну легітимність на троні, бо у давній історії вірування та влада були пов'язані як ніколи. Коли вона померла, її співправитель фараон Тутмос третій стер ім'я Хатшепсут з публічних архівів, знищив її статую та вирізав її зображення з публічних пам'ятників. Він датував своє правління заднім числом одразу після смерті свого батька та приписав собі всі досягнення Хатшепсут. Імператриця У Цзетянь, перша єдина жінка-імператриця Китаю, була фактичним правителем династії Тан протягом сорока років. З шістсот шістдесят п'ятого по сімсот п'ятий роки. двадцять п'ять років вона керувала усіма процесами в країні через свого чоловіка та синів, а потім протягом п'ятнадцяти років вона правила самостійно, зробивши безпрецедентний та історично унікальний крок та заснувала другу династію Чжоу, ставши її повноправною імператрицею. Її шанували за те, що вона керувала своєю сильною рукою, змогла сформувати більш ефективний і менш корумпований уряд, ніж був до цього, а ще відродила економіку та культуру Китаю, здолала аристократію та значно покращила життя звичайного вільного населення. Вона розширила кордони Китаю, завоювавши нові території в Кореї та Центральній Азії, та зробила Піднебесну однією з наймогутніших імперій світу. Вперше вона прийшла до імператорського двору як наложниця імператора Тайцзуна, а коли він помер, вийшла заміж за його дев'ятого сина і наслідувача престолу імператора Гаоцзуна. Добре освічена, харизматична та амбітна, вона була більш рішучою та ініціативною, ніж її чоловік, і вважалася реальною справжньою правителькою та сильним монархом. Вона здобула цю владу частково завдяки безжалісності, обману, чисельним палацовим інтригам і великій кількості пролитої крові. Вона створила шпигунську мережу, яка допомагала їй убивати реальних, потенційних або ймовірних суперників. Ворогів і їхніх дітей вона понижувала в посаді або висилала. Вона націлилася на членів власної родини та вбила дванадцять осіб з супутніх гілок імператорської родини, коли відчувала, що дехто намагається усунути її від влади чи зазіхає на престол. Коли її сини стали імператорами, вона все ще мала справжню владу як імператриця-регент і відгороджувала їх від урядових і політичних справ. У шістсот дев'яностому році, коли їй вже було шістдесят років, вона змусила свого молодшого сина, імператора Жуйцзуна, зректися престолу та стала одноосібним правителем і заснувала другу династію Чжоу, яка проіснувала протягом п'ятнадцяти років.
Вона активно займалася просвітництвом, розвивала мистецтво та літературу, приймала закони для покращення соціального становища жінок та їхніх прав, а також поширювала та зміцнювала буддизм замість даосизму. У лютому сімсот п'ятого року в результаті державного перевороту У Цзіньтянь була відсунута від влади. Пізніше того ж самого року вона померла, їй було приблизно вісімдесят років, але це досить умовні цифри. Королева Боудіка з давнього британського племені іценів, це кельтський народ Туманного Альбіону, який заселяв сучасну територію Норфолка. Вона стала лідером свого народу, легендарною постаттю та культурним символом через повстання, насильство та війни. Коли її чоловік Прасутах помер у шістдесятому році нашої ери, Римська імперія прийшла на ці землі, щоб анексувати королівство іценів. Під час захоплення влади римляни публічно пошмагали царицю і зґвалтували двох її дочок. Історик Девід Ферлоу сказав, що римляни помилково вважали, що насильство змусить її підкоритися. Цитата. «Це мало протилежний ефект. Це зробило її, ймовірно, сильною, це дало їй мотивацію вести хрестовий похід вогню та сталі». Боудіка, яка була досвідченим воїном, згуртувала іценів та інші британські племена. Разом вони напали на три основні центри римського населення, включаючи Лондоніум, це приблизно сучасний Лондон, і розгромили загін римського легіону. Її послідовники-воїни вбили від сімдесяти до вісімдесяти тисяч римлян і проримське налаштованих британців. Вони були дуже близькі до успіху в цьому легендарному повстанні, поки перегрупована римська армія не перемогла їх у декількох фінальних битвах. Невдовзі Боудіка померла або її е, вбили, невідомо, можливо, це було навіть самогубство. На жаль, існує декілька версій її смерті, і ніяка з них не вважається достовірною. Короткочасне повстання в шістдесят першому році нашої ери зробило її національною героїнею та культурним символом англійського відродження. Це означає, що про неї пам'ятали цілих п'ятнадцять століть, а потім ще шість. Клеопатра, цариця Єгипетського королівства Птолемеїв, правила двадцять один рік разом з двома братами та була його останньою справжньою правителькою до того, як Рим анексував Єгипет у тридцятому році до нашої ери зусиллями Юлія Цезаря та Марка Антонія, політика яких суттєво вплинула на подальшу долю всієї імперії. Клеопатра прагнула це змінити та повернути Єгипту втрачені території. Клеопатра та її брат Птолемей тринадцятий стали співправителями, коли їхній батько Птолемей дванадцятий помер у п'ятдесят першому році до нашої ери. Але боротьба за владу та війна між ними змусила римського диктатора Юлія Цезаря, який потім став коханцем Клеопатри, стати на її сторону. Коли Птолемей тринадцятий загинув у битві, Цезар оголосив Клеопатру та іншого її брата Птолемея чотирнадцятого співправителями та дійсною владою. Але цей брат помер того самого року, коли Цезаря було вбито в Римі в сорок четвертому році до нашої ери під час змови та державного перевороту, в якому взяв участь один з його фаворитів Брут. Але Клеопатра була дуже хитрою, потім вона об'єдналася з римським військовим та консулом Марком Антонієм. Після політичних і палацових інтриг вони одружилися, в них народилися близнюки, а потім вони активно займалися політикою. Клеопатра фінансувала одну з довгоочікуваних військових кампаній Антонія та хотіла, щоб Рим повернув частину Сирії та Лівану Єгипту.
Це викликало пропагандистську війну з прийомним сином Цезаря Октавіаном щодо того, що Антоній віддав римську землю. Римський сенат оголосив війну Клеопатрі. Війська Антонія та Октавіана зійшлися в битві. Почувши неправдиву звістку про смерть Клеопатри, Антоній упав на свій меч. Коли Октавіан прибув, щоб схопити Клеопатру в палаці в Олександрії, вона не захотіла, щоб її відвезли до Риму, бо боялася, що її будуть виставляти на вулицях як переможену царицю та насміхатися. Легенда стверджує, що вона покінчила життя самогубством через укус змії, хоча деякі історики кажуть, що вона могла ввести отруту за допомогою голок, крему або якимсь іншим способом. Оскільки у короля Сіли Чинпхьона не було спадкоємців чоловічій статі, його донька, принцеса Сондок, попросила надати їй шанс поборотися за трон замість того, щоб передати його своєму зятю. Жінки раніше мали часткову владу в Сіллі, одному з трьох королівств на Корейському півострові. Але жінка, яка взяла всю владу у свої руки, все одно виявилася неприйнятною для більшості населення. У шістсот тридцять першому році два чиновники, які планували повстання, щоб запобігти її коронації, були публічно страчені на ринку разом з їхніми родинами. У січні шістсот тридцять другого року королева Сондок розпочала свій п'ятнадцятирічний термін перебування на троні у якості двадцять сьомого правителя Сіли та стала його першою офіційною королевою, а не регеншою чи вдовою на троні, як жінки, що правили до неї. У час багатьох воєн між трьома королівствами вона допомогла сформувати корейську культуру шляхом відродження філософії, літератури та мистецтва. Дбаючи про забезпечення життя людей, вона доручила королівським інспекторам посилити піклування про вдів, вдівців, бідних, сиріт і людей похилого віку. Вона побудувала астрономічну обсерваторію – вежа місяця та зірок, допомогла фермерам, звільнила селян та представників середнього класу від частини податків. Її політика мала високу підтримку серед населення, що й дозволило їй утриматися на престолі, хоча аристократи намагалися її постійно скинути. Династія Тан у сусідньому Китаї спочатку відмовлялася визнавати жінку-правителя, але це її не хвилювало. Вона знову звернулася до них за допомогою, коли заклала основу для об'єднання трьох корейських королівств під правлінням якраз Сіли. Вона прийняла буддизм і побудувала десятки храмів і пагод, це одні з найвищих споруд у Східній Азії. Та також Сондок завжди мріяла про об'єднання трьох королівств в одну цілісну державу. У шістсот сорок сьомому році, придушуючи десятиденне повстання під проводом одного зі своїх радників, королева Сондок захворіла і померла. Її двоюрідна сестра, коронована королева Джіндок, стала наступною жінкою-правителем Сіли. Пишіть у коментарях, яких ви ще знаєте видатних жінок, які правили та досягли успіху. Також накидайте, будь ласка, під цим роликом свої ідеї для моїх наступних відео. Якщо це буде якась класна тема, я обов'язково про це зроблю. Підписуйтеся на канал, хай вам щастить, до побачення!